Міні-дракон, Ужгородський замок, ретро-потяг і справжній намет – такими були човни цьогорічних учасників Ужгородської регати. Річкою попливли понад сто мешканців та гостей міста. Денис ЛАГОДІН не пропустив жодної ужгородської регати. Уже у восьме пливе разом із другом Володимиром Білонкою. Щоразу вигадують цікаві кораблі.
Держава підтримує утеплення, да, економить там на якесь на енергозбереженнях і всіх цих штуках. Тому ми вирішили все зробити з пінопласта і зробили такий пароходик. Трошки, правда, не витримали розміри, тому він у нас завжди получився трошки вищий, як ширший, і тому постійно ми переверталися, поки знайшли баланс е, з нашим капітаном, то е, пройшло два кілометри і лишилося сто метрів до, до кінця. Це класно, ржачно, е, куча позитивних емоцій. Е, Після того ти розумієш, що дійсно ти щось зробив класне. І, ну, я думаю, що вся атмосфера, яку ви бачите зараз тут навкруги, вона говорить сама про себе.
Натомість уперше в змаганні бере участь Андріана. Дівчина виходить з води емоційна і щаслива. Її команда називається «Моє грецьке літо». Вони зробили судно з підручних матеріалів – пластикових пляшок, пінопласту та зелені.
Дуже круті, незабутні емоції. Найбільше сподобалося спливати спочатку, тому що вода повноводна, далі вже починається мілка і там важче. Прийшлося деякий час іти пішки. Стартувало нас четверо, дійшло двоє, двоє доходять. Але ми всі разом трималися, допомагали один одному і все було дуже класно.
Географія змагань розширилася. До Ужгорода приїхали не тільки з різних міст і сіл Закарпаття, а й з України загалом. Зокрема, попливли Ужем і діти, які відпочивають у літньому таборі в Мукачеві.
Ми приїхали з Києва у кінолагерь, і наш увесь кінолагерь з нами, ну, був, приймав участь.
Мені дуже сподобалося. Это было очень быстро для меня, хотя говорили, что будет полчаса.
Так, ми вперше у вас в Ужгороді, і взагалі завдяки цьому лагерю ми потрапили в Ужгород.
Мені дуже сподобалося, я перший раз був в реальних змаганнях на катамаранах.
У нас було кілька дорослих, вони весь час командували.
Ми пливли, я, ну, я ніколи не пливла. І мені дуже сподобалося плити разом з усіма. Треба, ну, триматися, ну, не один, а з компанією.
Цього року в номінації «Ноїв ковчег» найчисленніший екіпаж перемогла команда «По Тисі разом» з Мукачева.
тридцять п'ять, я, чесно кажучи, не збирався стільки. Ну, стільки бажаючих, ну я не міг просто. Ви дивилися на старті, як вони всі хотіли. Вони ж вже начиталися, надивилися. Вони кажуть, ми будемо кричати, ми будемо тихо сидіти, як захочете, лиш беріть. Ми, ми всі з берега. Всі до мене, я кажу, всі до мене. Ми зробили такого дракончика, який називається Ужастіса. Тобто уж, ас і тиса. Тому що ми по тисі ходимо.
Ужгородська регата дві тисячі сімнадцять встановила рекорд за кількістю учасників та кораблів.
Це було навіть учасники з дев'яти районів. Раніше було три-чотири, тепер було команд зареєстровано двадцять шість, але деякі команди складалися з п'яти-шести кораблів. З фішкою, що сьогодні тільки що налили воду із Тиси і воду е- із Ужа, так що тепер у нас дві річки будуть приймати присягу на вірність Закарпатському флоту.
Вперше ініціативу організаторів підтримав міський голова. Крім того, що мер вирішив проплисти Ужем, його судно прийшло першим з саморобних. На березі він озвучив ідею, як можна розвивати Ужгород морський.
Ви знаєте, у нас є багато хороших ідей. Одна з ідей – це от перед Боздоським парком трошки підняти рівень річки, для того, щоб в майбутньому цю частину річки зробити такою, щоб невеличкі там кораблики, лодочки такі прогулочні могли, значить, тут ходити по річці. Але я прошу мої слова не сприйняти буквально, що ми хочемо тут зробити якусь дамбу, і щоб це спричинило майбутню, в майбутньому повінь в нашому місті. Тому це все дуже простіше.
Відзнаку отримали й переможці в номінації «Веселий Роджер», найоригінальніше судно – команда із потягом Анця Кушницька. Найшвидше до фінішу дісталися учасники з Тату Груп, тому одержали перемогу в номінації «Летючий голландець». На березі учасників очікували різні розваги та посвята в моряки.